Офіс майбутнього, де все для роботи загального користування. В Україну прийшла мода на шкільні коворкінги. Це новий підхід до навчання, спрямований на розкриття підприємницького потенціалу молоді та полегшення вибору професії школярами. Таку ініціативу підтримали і реалізували в місті Пирятин Полтавської області. Кулінарний, артшвейний, садовий, інноваційний, гончарний коворкінг уже працює у громаді. Це простори на базі навчальних закладів, які облаштовані сучасною технікою, зручними зонами для навчання, спілкування та відпочинку. Виникає питання, яка ж відмінність від звичайних майстерень? Тут наявні не лише сучасне обладнання, а й нова навчальна програма та креативний педагог. У Пирятинській громаді даний проєкт реалізували за кошти Європейського Союзу. Допомогу у написанні грантової заявки надавали національні експерти. 11 грудня ініціатори унікального проєкту завітали до Прилук. На базі ліцею номер 1 презентували уже напрацьовані здобутки та агітували до створення подібних просторів у нашій громаді. Маркіян Дацишин розповідає, за останні 3 роки побували в 10 містах України.
Важливий момент, що шкільний коворкінг – це не просто шкільна майстерня сучасно обладнана, але це так само і такий майданчик, на якому діти мають можливість вчитися заробляти кошти. Як би це не звучало дивно для освітян, школа і заробляння коштів, але в силу того, що нова українська школа визначає одну з компетентностей випускника, саме компетентність підприємливість, то, власне, як не в практичних умовах вчитися такої компетентності.
Зароблені кошти можна спрямувати на допомогу Збройним силам України. Також Маркіян Дацишин говорить, коворкінг може працювати для учнівської молоді в режимі бізнес-інкубатору. В результаті старшокласники можуть надихнутися тією чи іншою ідеєю і започаткувати вже власну справу. Запитуємо в учениці ліцею номер 1 Софії, чи цікава для неї можливість розкриття підприємницького потенціалу саме в рамках шкільного коворкінгу.
Я дізналася нові можливості, як можна здобути нові корисні навички у рамках ліцею, поки я навчаюся у школі. І так, я б справді хотіла здобувати щось нове, дізнаватися саме в ліцеї, можливо, щоб це було, так як тут нам говорили, під час уроку, наприклад, трудового навчання, то це б реально було дуже корисно, так як ми підемо у вищі навчальні заклади вже з якимись базовими навиками.
На сьогодні створення умов для розвитку шкільної молоді – один із основних векторів роботи Прилуцької міської ради. Дану ініціативу до запровадження в місті планують підтримати.
Коворкінг є новим цікавим напрямком, який може доповнити, а в майбутньому може замінити таку дисципліну, як трудове навчання в школах.
Це сучасний підхід, який дає дітям можливість опанувати нові навики, які в подальшому можуть їм допомогти у виборі професії. Або навпаки, діти, спробуючи якісь нові здібності для себе, можуть з'ясувати, що, можливо, це їм не подобається. Таким чином, на закінчення школи вони вже можуть вибрати для себе свою майбутню професію. Також коворкінг дає можливість дітям працювати на новому сучасному обладнанні і виробляти або робити нові сучасні або вироби, або це якісь кулінарні смаколики, або вирощування той самої мікрозелені. Це все навики, це все нові здібності. І це те, що дітям значно цікавіше, ніж традиційні програми трудового навчання.
Новітні впровадження для учнівської молоді нашого міста вважають необхідними і в ліцеї номер 14.
В роботі, в співпраці, в колективній співпраці виробляються певні навички і з'являється певна мотивація, і бажання, і ставки на майбутнє. І таким чином виходить, що багато дітей, молодих людей, які працювали у колективі, виробляли певні навички, вони собі вже так би мріють, омріюють певну професію і живуть цим.
Нині освітні заклади міста Прилуки відзначаються активною роботою у напрямку залучення донорських коштів та реалізації грантових проєктів. Ідея створення шкільних коворкінгів зацікавила і директорку Прилуцького ліцею номер 1 Олену Рогальову.
Ми готові це робити. Якщо говорити про наш заклад, про перший ліцей, у нас є прекрасні майстерні, прекрасна територія, де ми можемо це впроваджувати. Ідеї чи є вже? Є після сьогоднішньої зустрічі. Тепер залишилося, знаєте, щоб сьогодні така спільна ідея перейшла у процес спільнодія між владою нашою, да, щоб ми всі разом зібралися. Однозначно треба залучати фахівців для допомоги в оформленні таких заявок, тому що це дуже серйозно. Але план є, ідея є, будемо працювати.